Всім привіт! Зараз розробляю нову модельку домашніх зимових тапочок і вирішила зв'язати ось таку типу резиночки двохкольорову з елементом жакарду. Ось так виглядає з виворотної сторони. І а, хочу цей майстер-клас присвятити саме ось цій резиночці. До речі, далі йде жакард. Ось ви бачите такі квадратики. Цей візеруночок вже є на моєму каналі, тож можете подивитись. Ну, а зараз давайте з вами почнемо. І саме будемо починати з набору і далі як в'язати цю резиночку. Отже, взяла я дві, два кольори ниточок, це такий сірий і ось такий якийсь зеленкувато-бірюзовий. А, значить, починаємо ми з того, що відміряємо необхідну кількість ниточки, яку там вам потрібно. От, і робимо ми з першої ось таку петельку і одягаємо на спицю. Затягуємо, підтягуємо. Ось, ось бачите, тут у нас основна нитка і кінчик нитки. Далі, так, прибираю, щоб було у нас побільше місця, і беру а, другу ниточку другого кольору. Так само відматую, скільки там нам потрібно, і роблю петельку. Зробили ми дві петельки, підтягнули. Беремо в руки е, ті два кінчики, ось у мене один і сірої. Так, і ось у мене сірий. Ось так я взяла свої два кінчики. Ось так зараз виглядає те, що ми маємо. Оці дві ниточки – це ниточки основні, які ведуть до моточка, а оце наші е, кінці ниточок. Далі беремо ниточки таким чином, як би ми просто набирали а, звичайним способом. Дивіться, щоб зорієнтуватись, якщо ми візьмемо зараз ось в такому порядку, то звичними рухами ми з вами витягнемо петлю сірого кольору. А нам потрібна зараз петля зеленого кольору, бо ми ж чередуємо з вами. Отже, я ось так просто міняю їх місцями.
І витягаю першу петлю. Раз. Далі я перекручую і роблю два. Назад повертаю і роблю три. Знову ось мої ниточки. Я сіру під низ веду, перекручую, далі розкручую. Так само, ось так крутимо туди-сюди. Знову. Бачите, я не роблю а, повний оберт ниточками, я лише повертаю їх туди-сюди, туди-сюди. Ось так. І дивіться, у нас тут вже є чередування. Раз, так, так, так. Дивіться, я ось тут зажала і я не відпускаю їх. І от ось так, бачите, тут в мене зажато, і я просто рухаю двома оцими пальцями і вирішую, яку зараз ниточку, де я буду брати. Давайте ще раз. Зараз мені потрібно витягти сіру ниточку, тому я переставляю, я сіру зачіпаю за вказівний палець, а за великий палець у мене йде оця зеленкувата. Заводжу за зеленкувату ниточку спицю, витягаю сіру нитку. Тепер з вказівного пальця змінюю ось так, під низом. От, бачите, було так. Я тепер перевертаю, під низом пішла сіра ниточка і опинилась на великому пальчику. А на вказівному тепер у нас зеленкувата, і ми витягуємо зелену. Далі змінюємо. Головне однаково міняти, однаковим способом, щоб у нас утворювалась ось ця смужечка чередування двох кольорів при наборі. Отже, набрали ми необхідну кількість петель. І далі з вами переходимо до резиночки один на один. Дивіться, отут у нас залишились кінчики. Тут ми не в'яжемо, ми беремо і пере... переміщуємо всі наші набрані петлі на ту сторону, де у нас довгі ниточки, які ведуть до моточків. Ось так.
І тепер, в принципі, вже все стає легко і зрозуміло. Першу я, дивіться, ось так, щоб не було у нас там дирочки. Перша у нас зеленкувата, я її зараз буду знімати і отак от заправлю, щоб у нас тут перехрестилися дві петлі. Ось. А, і дивіться, зараз поверну петлю. А, давайте визначимось, яка в нас буде йти лицьовою, яка виворотною. Ну, давайте, наприклад, зеленкувата буде йти лицьовою, а сіра виворотною. Отже, а, цю ми знімаємо першу, ззаду перехрещуємо ниточки ось таким чином. Це все елементи вже жакарду. І пров'язуємо виворотною сіру петлю. Далі все, просто будемо міняти ниточки. У нас лицьовою буде пров'язана ця наша зелена. Далі знову змінюємо всі ниточки з виворотної сторони, бо це в нас буде рахуватись як лицьова. А, і отак поступово їх змінюємо. Зелену пров'язуємо лицьовою, а ось цю сіру виворотною. Просто міняємо ниточки там, де потрібно, і підтримуємо кольорову цю послідовність. Так, це у нас. Ага, бачите, отут неправильно пров'язала, тут нам треба виворотну. Сіру пров'язуємо виворотними. Ось так забалакалась і пропустила. Далі. Так в'яжемо до кінця ряду. І закінчуємо ми, а, у нас зараз зелена петля на черзі, пров'язуємо останню петлю просто виворотною. Так. Другий ряд. Не плутаємо, де у нас тут основні ниточки, ті нехай собі чекають. До речі, мабуть, їх краще зараз закріпити. Ось так, вузликом.
І приступаємо до другого ряду, це виворотний ряд. Так, дивіться, ниточка лягає таким чином, що зелена ниточка в нас от попереду виходить, і ми її знімаємо, бо це кромочна, переміщуємо наперед, перехрещуємо їх ось так. І в нас виходить, що зараз ми сірі петлі будемо пров'язувати лицьовими. Не забуваємо, що змінювати колір ми повинні в виворотних рядах попереду. Це виворотний ряд, це в нас лицьовий, тут не повинно бути ніяких зайвих ниточок. Тепер змінюємо колір і пров'язуємо виворотну зеленого кольору. Далі в нас сіра, пров'язуємо лицьовою, далі виворотна, сіра лицьовою і зелена виворотною. Ось і все. Це тільки два ряди рапорту, але, повторюючи їх, у нас з вами вийде цікавий візеруночок. Такі собі вертикальні лінії, які можна використовувати замість резиночки, як це роблю я. Так, і остання в нас петля буде зеленого кольору, виворотна. Ось так в нас виходить, вже починає проявлятись візеруночок. І давайте я ще а, самостійно пров'яжу декілька рядків і покажу вам, що воно виходить. Ось така резиночка виходить. Тут у нас лінії зв'язані повністю лицьовими, а там, де сірий колір, у нас зв'язано виворотними. А для цього візерунку раджу брати більш контрастні кольори, і буде виглядати ось так причудово. Всім дякую! Не забувайте підписуватись та залишати свої коментарі, хоч пару слів для підтримання українськомовного ютубу та мого каналу. Ставайте спонсорами мого каналу, якщо хтось хоче та має таку можливість. Всім дякую, до нових зустрічей!